Одну тезу. За нинішнім законом, в нинішній Україні, з нинішньою владою, чесний референдум абсолютно неможливий. І тут пішли народні депутати з опозиції, це теж репліка до них. Бо я чув від деяких з опозиціонерів пропозиції, що а ми проведемо якийсь свій. Ото оці речі, а ми проведемо свій, треба забути. Тому що максимум, що може зробити опозиція, вона може зробити те, що вона зробила з законом про вибори. Вона легалізує цей механізм. Я б на місці злочинної влади дозволив би там хлопчикам і дівчаткам з опозиції провести який-небудь свій референдум, щоб тільки узаконити цей механізм. А механізм страшний. Тому що механізм виписаний так, що я тепер розумію оці білборди Медведчука, які висять по всій країні, що не політики, а ти керуєш країною. Це Медведчук формально, точніше, неформально звертався до Януковича. Так, дійсно, за цим референдумом це можна узаконити. І він буде керувати країною, тому що від самого початку до кінця, і мої колеги по коаліції будуть говорити про механізми, процедура виписана так, що не потрібно мати порог явки, ми будемо з вами агітувати про небезпеки, ну і краще. Чим менше людей прийде, тим краще. Не потрібно мати якийсь кворум в виборчих дільницях, про це теж будуть говорити. Ну, дві каліки пройшли, нормально. От. В останній день можна міняти склад комісії. Тобто виписана формула, от експерти, які аналізували закон, вони просто в жасі від цинізму того. От за цим референдумом там не потрібно міліціонерам турбуватися, що бути з курятником. На другий день після оголошення результатів, які узаконить президент, вони стають законом. І тому, коли ми говоримо про онлайн, то нам треба собі уявляти, що формально, технічно, кожен день, майже кожен день, без особливої там помпи, без особливих заяв, приймається рішення урядом України, декілька рішень вже прийнято урядом України, Центральну виборчу комісію на виконання закону про референдум. І про це інформпростір мовчить. Робиться все для того, щоб в один момент, як правило, це робиться в міжсезоння або в мертвий сезон, десь під кінець літа якась ініціативна група, а таких груп у нас не тільки в Харкові, в Херсоні, я зараз проїхав по країні, по півдню і центру, таких груп досить багато. Збереться група, і ми з вами станемо учасниками цього процесу. Тому наша основна ідея партнерства за чесний референдум – донести саме це. Перше, вимагати скасування цього референдуму і закону про цей референдум, і приймати закон, який дійсно буде робити народне волевиявлення можливим, тому що зараз, повторюсь, будь-яка спроба за чинним законом, вона має одне рішення, і це рішення буде в руках у однієї людини, отієї людини, яка керує країною. І для нас це надзвичайно важливо підкреслити.
Дякую.